Всім привіт! Купили ось таку газову пушку для того, щоб спасати свої рослинки від заморозків. Так як в теплицях вже скоро буде ягода, тож будемо використовувати, будемо пробувати.
Тестуємо пушку поки в мастерській.
Можна отак от
Гаряче дуже. Прикручуй, не треба так дуже. Класна штука. Поки що клас.
Запускається легко.
Да. Ну, в нас же ціль не обігріть, а піддержить, да, щоб не мінус.
Держать, щоб не померзло.
Діло в тому, що тут ще я дивилася в інтернеті, що тут повинна виставлятися температура, і воно должно само включатися, як понижається.
Це не так.
Не така?
Нема. Є датчики.
Без датчиків.
Так, я зараз ось поїду на ринок, я заїду в Епіцентр і подивлюсь, там є які стоять.
А ще кажуть, якщо падає напряження, то воно виключається. Ну, це ж ця ні?
Хоча ні. Ні. Тут є там з.
Ну, це так, від заморозків.
Да.
Наші сьогоднішні розпаковки. Ось такий геотекстиль. Ну і так.
Ось вона, дивись. Ну, як грабли, ми ж там теж дивилися. В магазині, помниш?
Та ну розріжте його так.
Ну, ось, бачиш сам.
Та ну ж все одно треба розрізати. Дивіться. Ага. 50 метрів, метр 20.
О,
Красота.
товсте.
Ага, да, товстеньке, гарненьке. Ну, побачимо, скільки вона лежатиме. Так.
Це ширина 110, а, чи що? А, стабілізація 110. Чи що вона це? Товщина. Плотність.
Щільність 110, 110.
Ширина 120,
110.
метр 20.
А це щільність сота. А ну, розріж, яке воно.
Як мішок ото, мабуть. На вид таке.
Ну, побачимо. Ми ще такого не купляли. Побачимо, що воно таке. Ну, на вид воно таке, як мішковина.
Ну, побачимо.
Таке плотне, вроде як і води не должно даже пропускати.
Та ні, воду воно пропускає. Воно ж, бачиш, ткане. Воду воно пропускає. Ну, побачимо. Так, що ми ще тут купили? Ще купили мульчуючу плівку для полунички.
І на це раз. І це тобі
Таку. Ну, ще така дебела, гля. Тянеться, де тянеться.
Ага.
Так, і для бахчі пленочку.
І ось воно
Ну, і не тільки для бахчі. Будемо кавуни висаджувати під плівку.
прозрачне. Ага.
Ну і також буде для розсади, для касеточки. Легенька, класна. Ну, а тепер розкажу, що ж я із цими придбаннями буду робити. Ось тут ми застилали беушним агроволокном. Дуже гарно виходить. Після дощику тут чисто, бур'ян не росте, просто, просто класно. От для того я і купила свої придбання, для того, щоб позастилати міждуряддя, тому що рядочки в мене будуть із плівки. А от міждуряддя хочу позастилати. Звичайно, таку територію я не можу заслати зараз, але потрішку, потрішку я буду до цього прагнути, тому що якщо порахувати, скільки праці йде на чищення міждуряддя, солому, якщо застилаєш, все одно бур'яни ростуть, все одно з ними треба боротися, тому ми прийняли рішення ось так боротися. Краще витратити час на проривання ось тут, у рядочку, між під кущиками цього бур'янцю, ніж втратити час на міждуряддя. І якщо бризкати тут гербіцидами по міждуряддю, то теж виходить недешево. Бризкати треба не один раз за сезон, тому що бур'ян все одно росте, і до того ж приростають вуса, це дуже незручно. Тому ми прийняли таке рішення, і мені так дуже-дуже подобається. Тож будемо потрішку застилати свої міждуряддя і дуже гарно ходити, і, ну, взагалі дуже, дуже класно. Хоча Задоволення не з дешевих. Це в мене беушне, а там буду різати його на полоски і теж прикріплювати. Ну, там, де, звичайно, нові бугри, там, де ми будемо переробляти, там поки що не будемо нічого робити, тому що рослинки відплодоносять і ми зразу їх переробимо. Потім вже будемо думати із отаким способом. Я бачила у багатьох такий спосіб, і мені дуже-дуже таке подобається. Чекаємо похолодання, воно вже як наче відчувається трішки. Ну, я думаю, ми переживемо. От для того я і говорила, що ті, що накривають зарані агроволокном, щоб раніше полуничка почала плодоносити, то вони повинні бути готові під час таких похолодань. Мені, звичайно, простіше у теплицях. В теплицях я ще з рослинки накрию агроволокном, ну і зверху там теплиця захищатиме, звичайно. В одній же теплиці ми плануємо поставити пушку. Ще не знаю, як вона буде працювати. Мені б вона працювала, щоб не опускалася нижче нуля температура. Мені там не потрібне тепло. Вночі, звичайно, щоб воно не опускалось нижче нуля, ну а вдень там нуля взагалі не буде, вдень там буде тепло, тому що все-таки в теплиці завжди тепло вдень, навіть якщо немає сонця. Тож, ось так. Да, і ще хочу відповісти на коментар. Там мені був коментар, що ви мелите, монофосфат калію не захищає від морозів. Так, не захищає. Я ж так і говорила, що просто із такою обробкою рослини краще перезимовують, переносять оці холоди, переносять також засуху, тому що накопичується у листі суха речовина у вигляді калію, і рослинка краще переносить отакі стреси. Тож, звичайно, монофосфат калію не захищає від морозу, але допомагає рослині краще перенести такі коливання температури. Тож, уважно слухайте те, що я говорю. І не придумуйте щось нове. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна.